Сьогодні плавимо алюміній на отакій от пічечці. Зроблено класно, відмуровано. Витяжечка. Все як має бути, ніяких шпариночок. Алюміній. Зараз будемо розмотуватись і працювати. Ходить плавка на новій пічці. Сама витяжка включена на трійку. Пічка шурує, правда, трошки потріскалася, але погрішності завжди бувають. Накрив, щоб більше температуру тримало. Чекаю, поки розігріє максимально тигель. Перший закид алюмінію. Чекаємо, поки розплавиться, а потім будемо заливати форми. Тигель розігрітий вже майже до красна. Алюміній плавиться. Зараз буду йти витягувати шлак. Ще трошки підкину алюмінія і буду вже виливати в саму форму.
Кілатний курвиш. П'янка вигорає.
Ні, пічка не забере.
Ти патик набіг, дай його, ну. Блядь, який червоний. Там шлаку до хуя, дві.
А нічого, воно здає.
А? Я вон червоний, єбать його рот.
Буде. Ще чуть може. Все, все, буде, буде.
Ого. Чекай, чекай. Я грибу. Алюміній вже вдома. Не ідеал, але треба буде то все переплавляти. шість кілограм алюмінію. То все треба буде переплавляти, тому що то навіть не смішно і треба робити якусь ідеальну стерильну форму, щоб воно було більш якось прикольніше. Так от.